Закинув вчора відео на B M W X один і виявляється, що не на той. То маю вже зробити тепер на той, що потрібно. Я знав, що він білий, знав, що він на дисках. Не знав тільки, що два їх є таких самих. Таке місце тут не зовсім зручне для зйомок. Вон та Шкода. Також, до речі, в Україну прохідна Шкода. Супер Б. Непогана. Стан такий, нічого. На ходу, до речі, Шкода, але це вже в іншому обзорі. А сьогодні подивимося B M W X один. Зараз треба вигнати його звідси, тому що тут нема де розвернутися. Перегоню в інше місце. О, жаріще сьогодні. Жара, будь здоров. Вчора було холодновато, а сьогодні спека неможлива. Зараз побачимо, як він працює. Заведемо його. Кнопочка тут старт. Так, всі лампочки зайві погасли, крім десь є габарит. Так, треба музику виключити. Музика нам не потрібна. Ну, ця машина дуже свіжа, така всередині вся. Таке все нульове. Класний стан. Немає шкіри, але стан реально набагато кращий, ніж в тої машини. Ну і це на ходу. В тому іксу, що я вчора показував, помпа не працює. Паливна. Насос високого тиску. Так, зараз поставимо десь тут машину. Почнемо з салону. Обшивка дверна водія повністю в нормі. Немає подряпин, немає затертостей. Сидушка в стані доброму. Пройом бездоганний.
Ніяких слідів, жодних робіт. Так виглядають педальки в нас з пробігом сто вісімдесят. Дуже непогано виглядають. Тільки <laughs> обгризаний газ. Хтось давив <laughs> більш чим потрібно, напевно. Все бездоганне. Шкіра на рулю не затерта. Ідеально все. Ручка передач так виглядає. Кнопочки не затерті, нічого. Все гарно, панель ідеальна. Немає царапинок, навіть мінімальних. Обшивка пасажирської двері також супер. Ззаді салон. Краще через двері покажу. Десь його треба трошки підчистити. Ніхто його ніколи не чистив, такий він свіжий салон, але трохи брудний. Злегка. Зовсім дрібниці. Потолочок теж прекрасно виглядає. Супер. Пройоми задньої дверки. Ніхто не мив, все брудне. Так, далі. Потолок тут краще видно. В такому ракурсі. Потолок ідеальний. Так, в багажнику. В багажнику клас. Тут акумулятор в багажнику ще є. Все в супері. Все бездоганно.
Пройоми покажу в багажнику. Брудні, як-небудь помили їх. Ну це таке, помити не проблема. Головне, щоб там не було нічого сторонніх робіт не проводилось. Все супер. Кришка багажника. Сонце не дає сфокусуватися добре. Все, що видно, це на арці переднього крила отаку вм'ятинку невеличку. І більш, більш нічого. Нічого більше я не бачу тут. Ні, нічого більш немає. Далі. Капот. Не видно нічого. Сколів немає. Зовсім немає. Те, що нема сколів, говорить про те, що на машині не літали малолетки, а їздила якась поважна людина, або хтось любив машину і не дозволяв собі там ганяти на її, не вгробили неї. Коли капот повністю посічений, тоді добре треба перевіряти мотор. І коробку, і все, тому що могли вграти. Так, справа крило переднє бездоганне. Передні двері пасажира бездоганні. Задні двері також, все клас. Ну і немає більш жодної вм'ятинки. Єдина вм'ятина — це зліва на крилі, на передньому. На арочці, те, що я вже показував. На даху немає нічого. Дах чистий, не битий градом, нічим. От вона єдина вм'ятина на крилі. Крашеного тут не видно. Перевірю ще прибором, покажу. Отакі є мінімальні сколи. Зовсім мінімальні. Скло чисте. Ага, на склі є один сколик. Зараз я його продемонструю.
Як його продемонструвати? От він. Я думаю, бачите. Там, де пташка наділала, і нижче. От тут от цей скол. Жу знизу. Що там робиться? Ну, сонце не дає мені нічого сфокусуватися. Ну, нема там що дивитися. Масла немає, це видно. Все люкс. Радіатор високим тиском води не побитий. Це буває інколи дехто направляє туди, куди не треба. Веду обстеження товщиноміром. сто сорок чотири.
Капот з правої сторони, з лівої. Що там видно, видно, сто тридцять вісім. Сонце світить. сто сорок один по центру. сто сорок дев'ять, все супер. По капоту. Переднє праве крило тепер. сто шістдесят шість. З другої сторони сто сорок три. Ще в одному місці на дорогу сто п'ятдесят три. Дверка водія сто п'ятдесят п'ять. З іншої сторони сто шістдесят шість. Задня ліва дверка сто п'ятдесят три. сто шістдесят один. Заднє ліве крило сто сімдесят два. сто сімдесят один. Задня кришка багажника сто шістдесят чотири. З іншої сторони сто п'ятдесят дев'ять. Знизу ще побачимо, що там сто сімдесят один. Заліва сто шістдесят вісім. Кришка нормально все. Заднє праве крило сто шістдесят два. сто сімдесят два. Задня права дверка сто тридцять п'ять. сто шістдесят шість. Передня права сто шістдесят сім. сто шістдесят. Переднє праве крило сто шістдесят один. сто п'ятдесят вісім. Ну, все бездоганно. Тепер дах залишилося. сто тридцять один. На сонці ні черта не видно. сто тридцять три. В іншу сторону. сто сорок один. сто п'ятдесят. Чотири точки вистачить на дах. Машина не крашена таким чином. Провіримо тепер двигун.
The people who already lived in the West were gonna be nervous about all these people coming.
Перевіримо тепер двигун. Заводиться класно. Іду під капотом подивлюсь. І вам покажу.
Двигун робить чисто, рівномірно, вібрації немає чрезмірної. Нічого, як бачите, не мито. Я це бачу завжди як плюс, тому що під чистотою того двигуна не зрозуміло, що буде, коли проїдеш тисячу кілометрів. А коли двигун весь отакий от брудний, і масла немає, або воно навіть є і таке запилене, то там нічого поганого не станеться. Покажу щуп, дістану. Немає ніяких газів. Все клас. Зараз ще кришку відкрию. Нічого, нічого взагалі немає. Гази не йдуть. Вентиляція картера прекрасна. Покажу тепер всі болти. Ліве крило переднє. Ніби нічого не крутилося. Далі. Не видно, щоб крутилося. Так. Також нічого не крутилося на правому крилі. Так, покажу двигун. Не сильно тут є місця показати, але все ж видно, що він не в маслі. Донизу геть видно. Масла немає. Ніде на блоці, на деталях масла не видно. Все супер. Все, як бачите, супер. Тікаю я, народ, від тої спеки. І тут покажу ще документи. Так. О, якраз вони зверху B M W X один.
По алфавіту. Буква Б недалеко. Так, це у нас Fahrzeugschein, маленький бриф. Перша реєстрація нуль сьоме нуль перше дві тисячі одинадцятого. Євро п'ять пише для наших дебілів, які не визначають там на митниці по коду. Хабарники чортові. Техогляд. Зараз момент. Техогляд. Техогляд дійсний декра до вісімнадцятого року. З іншої сторони Fahrzeugschein завжди шукайте техогляд. Далі Fahrzeugbrief покажу. Так, реєстрація відповідно нуль сьоме нуль перше дві тисячі одинадцятого. Машина була в привата. В цій графі значиться хазяїн. Якби тут була фірма, прийшлось би платити Kaution Mehrwertsteuer, тобто заставу за П Д В. Так. Рік виробництва, дата допуску до експлуатації нуль восьме дванадцяте дві тисячі десятого. І тут дата старту цієї моделі в експлуатацію. Також дві тисячі десятий рік. Ну і все по даній машині. Якщо вас зацікавить, скажімо, Шкода Superb, то телефонуйте. Телефони в описі каналу. До речі, хочу вам сказати, що з введенням безвізового режиму до Німеччини поїхало набагато більше українців. Москалів це потішаються, що це туалети їдуть мити. Ну, але є тут кому мити туалети. І взагалі для того, щоб мити туалети, треба робоча віза, перш за все. Ніхто сюди туалети не їде мити. Якщо є для когось проблема в тому безвізовому режимі, це для європейців, тому що українці їдуть, і не секрет, що їдуть і на нелегальні роботи. Так що великим любителям совдепії можу доповісти, що українці вже поїхали і масово на роботи, хай на нелегальні, але добре оплачувані, ремонтують квартири, всяке таке, не на віду, безпроблемно можуть заробити собі. Ну, скажімо, в сегменті ремонту квартир на сьогодні цілком реально знайти роботу від півтори до двох тисяч євро за місяць. Так що люди можуть тишком-нишком, але заробити гроші. Ніхто ж ті гроші не буде витрачати, як ви розумієте, в Європі. Привезуть їх в Україну. Кожен знає наперед, куди їх витратити. В цілому для економіки країни це буде тільки плюс, як ви розумієте. Зрушиться з місця торгівля, будуть краще продаватися ті ж і машини.
У людей з'являться кошти. А тому, народ, оптимізм є, оптимізм немалий. Люди, крім грошей, привезуть в Україну ще культуру. Трошки будуть з часом менш подібні на цих недоросів. Це ж стидоба, на всіх курортах поприїжджають, кричать <laughs> з тими телефонами в магазинах, в банках, в установах. Позорище просто. Українці трошки будуть вже набиратись культури. Я впевнений, що безвізовий режим зробить українців культурнішими і лугандонцям покаже, що таке Європа. Вони привикли це бачити з пропагандистських російських каналів, а тут побачать реально, що таке Європа. Вони можуть також робити паспорти, правда, їм трохи палки в колеса сують там з отриманням біометричних паспортів. І добре. Єдине місце, де я за корупцію. Треба, щоб їх трошки наказали, хоч корупцією за те, що вони кричали «Росія, Росія». Почали вони теж робити біометричні паспорти. Ну і хай роблять, хай їдуть в Європу і бачать своїми очима, розказують недоросам, що таке Європа. Буду закінчувати на сьогодні своє відео. На завершення відео хочу звернутися до імпортерів автомобілів. При розмитненні імпортованих вами автомобілів на митниці не давайте робити з себе лохів, тому що на деяких митницях, найбільше на Львівській, вже дійшло до того, що імпортерам прямо заявляють, що ми рахуємо тільки по каталогу, в той час, коли по чинному законодавству Держмитслужби України при наявності всіх документів вам мають рахувати від заявленої вартості. Дійшло до того, що бита повністю машина має розмитнюватись по ціні цілої. Брокери заявляють імпортерам, що ви ж все-таки на машині зекономили при покупці. Оце є ваша економія, а за розмитнення платите так, як від повної вартості машини по каталогу. Ну і е, я приблизно догадуюсь, для чого так робиться. Не переживають вони за митні платежі, переживають за свою кишеню, скоріш за все. Після того, як ви заплатите гроші в касу, від вашого імені пишуть заяву на повернення коштів, заплачених е, лишніх коштів. Тому така ситуація, що при розмитненні вони як з свого кармана виймають. Не вірте в казки брокерів, які вам розказують, що так має розмитнюватись все по каталогу. Краще запитайте в цих брокерів, для чого взагалі існує акт обстеження, де записуються пошкодження автомобіля. І якщо розбитий автомобіль, Відповідно, скидаються проценти на кожне це пошкодження. Також існують незалежні експерти, сертифіковані митницею, які можуть зробити експертне заключення вартості вашого автомобіля. Не поспішайте платити бігом гроші. Якщо ви маєте лишні гроші, краще віддайте їх хлопцям, які воюють на передовій, а не давайте їх цим крадунам в погонах. Просто стидно за наших людей, отаких покладістих. Не вспіють їм сказати, вони вже платять бігом, ніби ті гроші їм з неба падають. Хоч за свої гроші вже переживайте, відстоюйте свої права, прочитайте законодавство Держмитслужби України в частині митних платежів. Це ж недовго. Відстоюйте свої права.